Renault Master свіжопригнаний з Німеччини. Наголошую, з пробігом в двісті, там, двісті дев'ятнадцять тисяч. Так, мотор сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил. Резина знос тридцять процентів. Гарно виглядить машина, виглядить машина на його пробіг на двісті тисяч. Зараз мотор працює, ніяких технічних проблем по машині, по машині немає. І зараз я вам її покажу. Гідроборта на машині немає, а є дверки. Дверки відкриваються за подліцо з цим кузовом. Вон там є кріплення. Оце. От. І от вони сюди й вивертаються повністю. Якщо кому де треба на естакаду, то от. Так, дивіться, кому треба заходити, то є така драбинка. Ця драбинка, вона ховається туди всерединку. Візьми, покажи, ну, як вона ховається. От. От і все, бачите? Секундочка і штопор, і все. Так само і вона винімається. Тепер покажу вам зараз будка. Оце отака будка. Оце її рідна підлога. І отака, оце така, оце така будка. Все. О, бачите, а тут світло ще й включається. От, бачите. Так, все, світло є, значить, для вас. От оце так. Так вона відкривається. От. Ну і все. А тепер подивіться, яка рама тут. Тут не рама, а раміще. По крайній мірі, вона більша за... От крафтер у мене стоїть, то крафтера менша ця рама. Ну це якась як балка, чи як воно називається, я і не знаю, як це воно називається. От. Ну все, е, бачите, оце глушитель, каталізатор не вирізався, все в порядку по машині. От. Так, тепер покажу. Ну що, покажу так збоку, з, з цієї сторони. Отак вона виглядає. Будка, розміри в будці вказані. Все прекрасно, на ход машина. От. Безпроблемно.
Так, тепер четверта зона, вона не знає, чи кому вона потрібна. Для наших. Хто буде їздити за кордон, то потрібно. От якщо може треба. Салончик як на двісті тисяч. Все чисто, акуратно. Зразу вам можу сказати, що на цій машині їздив натуральний німчик. Щоб це був би не німчик, то тут би срач такий би був би, що. І що головне, що його не, неможливо вже, як говориться, восстановити. Так. Отут, а там є навігація?
Ні, там якісь шини, там.
Що-що?
Там, здається, якийсь датчик шин, щось таке.
Радіо, управління. Ну добре, розбирався.
А, по грузу може щось там.
Ну візьми на, ти візьми на включи на його, я ще покажу. Так. Показую вам номер кузова.
Обирайте додаток Радіо Дім.
От. Номер кузова, по цьому номеру кузова будете пробивати машину. Скільки вона проб'ється тисяч, Саша?
Ну, так же саме має ходити.
Ну, понятно, добре. Ото Саша цим ділом, це мій син.
Там навігація, там Ерлін.
Там, ага, поняв, значить так, зараз покажу ще там. Ну, будку я вам показав, тут якби тобі і нема нічого. Будка рівна, все. От. Там стоїть навігація, значить, якийсь там.
Да.
І там ще і радіо висвічується.
Да, там мультимедіа.
Мультимедіа, якийсь лінк там. Все. Отут отак виглядає. Отака підлога. От. От тут так виглядає. Так, двісті дев'ятнадцять. Вона проб'ється. От. Дальше. Ну, стоїть вісімнадцятий рік, то вже, бачите, стоїть і оце AdBlue вже. А оце вам уже оця штучка. Так, ще що тут там? Подивимося на моторчик. Зараз мотор працює. Прекрасно працює моторчик. От. Прекрасно працює моторчик. Ну, він працює, я вам скажу, як бензиновий. От хто, от хто мені не повірить, так? Приїдете сюди, за, заведете машину. От, як будто бензиновий моторчик. Так, закривай. Так, що хочу ще вам сказати по машині.
Машина куплялася без технічних проблем. Це не була стройка века. От. І в даний момент тако, якщо я вам кажу тако, з мотором проблем немає, з коробкою проблем немає, з підвіскою проблем немає, з підшипниками проблем немає, з полуосями проблем немає, з демпфером проблем немає. Це практично сіли на машину і поїхали. Поміняєте масло і все. Там масла, фільтра і все. Кондиціонер працює. Ну і все. Так що кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. От. Якщо комусь треба буде з гідробортом, то там у мене крафтер стоїть з гідробортом або івеки. Ну, кому там таке, хотів показати, але ж. От. Ну і все, кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. Проблеми, безпроблемна машина, якщо ви приїдете, то ви її купите. Удачі вам в покупці автомобіля. Нема зараз машин. Раніше в нас їх було би штуки три-чотири, а зараз ростаможка, скільки? три п'ятсот.
три п'ятсот доставки.
три п'ятсот ростаможка. Плюс доставка, от, пожалуйста. Через то одненьку хапанули там случайно. От. І то, це вже наш агент виставив. А так, не, не, їх і на аукціонах немає. От. Це просто наш там українець на одній фірмі працює, то з тієї фірми і продавали цю машину, то так случайно. А так нічого нема що брати. Ще з цією розтаможкою. От, е, все, вісімнадцятий рік, я вам казав чи не казав. От, ну, все, якщо треба, дзвоніть.